Крінж історії з перших відносин. Це було у старшій школі. Ми часто з нею зізвонювались і говорили про всяку фігню. Неважливо про що, вона просто хотіла чути мій голос. Коли всі теми для розмови були вичерпані, вона попросила взяти першу книгу і прочитати їй. Я 30 хвилин читав книгу «Комп'ютер для початківців». На перше побачення прийшов у довгому шкіряному пальто, тоді «Матриця» була на піку популярності. Другого побачення, на жаль, не було. Ми дуже любили суші. У день зарплати ходили в суші-бар і годували один одного. Перш ніж покласти їй у рот черговий рол, я його цілував. І так тривало 6 років. Ми стали дорослішими і зрозуміли, що це якось крінжово виглядає. Я годинами чекав її біля під'їзду, щоб зустрітися нібито випадково. Одного разу вона помітила мене з вікна кімнати, спустилася вниз і попросила більше так не робити. Після цього вона дала зрозуміти, що я не її варіант. Її батьки мене не любили. Коли в школі дали завдання написати твір на романтичну тему, я на 16 сторінках розповів історію наших стосунків і чому її батькам слід мене любити. Вчитель відправив твір на якийсь конкурс, і він отримав приз. У тексті я не називав імен, але всі і так здогадалися, кого я мав на увазі. Її батьки зненавиділи мене ще більше. Ми ще тільки почали зустрічатися і в моєму розумінні були вже парою, тому я дозволяла йому тримати мою руку 5 секунд, рахуючи їх вголос. Зараз ми згадуємо це зі сміхом. Це було у 2007 році. Якщо він не відповідав на смс 5 хвилин, я одразу надсилала повтор, і так могло продовжуватися до нескінченності. Тоді кожне повідомлення оплачувалося окремо. Бідолашна мама, яка за це все платила. Бідолашний мій хлопець, який зв'язався зі мною. Був і інший варіант його діставати. Я дзвонила, через 2 гудки скидала, потім знову дзвонила, і так, поки в нього не накопичувалося кілька десятків пропущених від мене. Мені здавалося, що якщо він побачить, то вирішить, що у мене щось надзвичайно важливе. Але ні, коли він нарешті передзвонював, я не відповідала кілька разів, а потім на кілька годин вимикала телефон. Коли вмикала, у мене могло набратися більше сотні пропущених. Ми посварилися. Я хотіла розставити всі крапки над «і», під'їхала до його будинку і врубала у своїй машині гучну музику. Він вийшов на ганок, помахав мені. Я вимкнула музику, і він прокричав, що у понеділок у школі все обговоримо, а зараз він не має часу. Потім ми помирились. У мене був знайомий, з яким я дуже любила цілуватися. Він жив на березі річки. Я взяла в подруги човен і підпливла до його будинку з двору. Я голосно кричала його ім'я, тоді не було телефонів. Хвилин за 20 вийшов його сусід і сказав, що ймовірно його немає, раз він не відгукується. Я теж так вирішила і попливла. Потім він розповів, що він був удома. Вони вечеряли всією сім'єю і слухали, як я, немов березневий кіт, 20 хвилин поспіль вигукую його ім'я. Мені було так соромно.
Я надсилав своїй дівчині електронні листи з детальним розпорядком дня та подальшими звітами. Чекав, що вона теж це робитиме, але через 4 місяці вона мене покинула. Танець на випускному. Настав час першого поцілунку. Я вирішила, що треба зробити як у фільмах, затиснути його обличчя двома руками та притягнути до себе. Так і зробила, але не розрахувала сили. Він виглядав як роздушений лимон, який розмастили по землі, але він не образився, і наступний поцілунок пройшов спокійніше. Я соромився їй сказати, що люблю, тому сказав, що лайкаю всіма лайками світу. Він був старший за мене всього на 5 років, а я сказала: «Я люблю тебе, татку». Тільки згодом зрозуміла, що зробила. Він так здивовано глянув на мене, напевно, вирішив, що мій мозок геть поплив. Я зробила собі і йому намисто з перлин, витратила на це просто дофіга годин. Я думала, що разом їх носитимемо, і всі зрозуміють, що ми пара. Він відмовився їх одягати, сказав, що хлопці не носять намисто. Я спочатку образилась, а потім зрозуміла, що він має рацію. Вона влаштувала мені сцену, тому що я відповів на її повідомлення і не поставив наприкінці смайлик. Вона вирішила, що я демонстрував зневагу до її почуттів. Я довго переконував її, що взагалі не користуюся смайликами і не хочу ними користуватися. Був закоханий в одну дівчинку і відправив їй повідомлення із пропозицією сходити на побачення. Вона відповіла так, а потім надіслала ще одне повідомлення. «Вітаю, ваш статус підвищено до рівня бойфренд». Коли хлопчик, в якого я була закохана, запросив мене на побачення, я стрибала від радості і кричала «Дякую!». Через 10 років він підписав папери про розлучення, і я робила те саме. Проводив її додому. Намічався перший поцілунок. Я почав облизувати губи, бо не хотів цілувати її сухими губами. Вона помітила це і тихо сказала, що не треба так робити. І я уявив, наскільки це крінжово виглядає збоку. У якийсь момент вона почала мене ігнорувати. Я вирішив розібратися і подзвонив їй додому. Через 6 або 7 гудків слухавку взяла її мама і спитала, що я хочу. Я відповів, що Ліза мене ігнорує і я хочу знати чому. Мама кричить: «Лізонька, а чому ти ігноруєш, гей Оргія?» Чую голос Лізи з іншої кімнати чи з коридору. Бо він стрьомний, відбитий і не відстає. На знак любові я подарував їй свою улюблену дитячу ковдру. Думав, що вона її зберігатиме, а вона спочатку використала її як підстилку для своєї собаки, а потім я знайшов її у сміттєвому контейнері. Ковдра вся була в дірках і пахла собакою, у мене навернулися сльози. Заступився за неї перед хлопцями та отримав фінгал. Вона оцінила вчинок, сказала, що я вчинив як найвідданіший друг.
Коли ми з ним цілувалися, я частенько втікала до туалету. Йому сказала, що просто хочу до туалету. Насправді я там плакала від щастя. Мій хлопець вирішив приколотися над моїми батьками. Скачав в інтернеті свідоцтво про шлюб, роздрукував його та вписав тоді наші імена. Показав моїй мамі. Мама дуже зворушилась і навіть трохи заплакала. Назвала його синочком, нагодувала обідом. Коли я ввечері прийшла з роботи і все пояснила, мама знову заплакала і сказала, що я їй зіпсувала найкращий день в житті. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал, скиньте своєму другові. І якщо вам цікавий такий формат, підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі, там є ще цікавіші історії.